Олегу Леонідовичу, друга поразка Сокола у дербі з Кепіталз в цьому сезоні. Сьогодні найрезультативніший поєдинок між цими командами видався. Як його підсумуєте?
Ну, така плотна гра була сьогодні. Ну, сподобалося, в принципі, добре зіграли обидві команди. Ну, рахунок на табло.
Сьогодні, от через що, якщо брати таку найбільш вагому причину, через що поступився Сокіл, це, напевно, гра в меншості. Сьогодні суперники три шайби одразу закинули під час своїх більшостей.
Ну, грали просто та ефективно, скажімо так. Тому і виграли.
Сьогодні, як завжди, багато вболівальників на матчах Сокола з Київ Кепіталз. Ну і загалом, напевно, на матчах в Києві, коли грають між собою команди з топ-4. Наскільки приємно сьогодні в цей п'ятничний вечір гралися в цій атмосфері.
Ну так, приємно грати, коли повні трибуни, люди спостерігають за грою, вболівають. Так, дуже приємно, але ж нічого страшного, треба налаштовуватися післязавтра нас очікує друга гра з цією командою. Треба готуватися і грати.
Ще одне питання безпосередньо по грі. Чому не зняли воротаря Олега Петрова, який по ходу зустрічі змінив Дяченка, щоб поатакувати в шістьох наприкінці?
Ну, я не бачив, що ми зможемо щось зробити.
Як вважаєте, що треба підкоригувати до матчу, до якого зовсім трошки залишається, такий напружений графік в усіх команд наприкінці регулярки?
Ну, тут же особливо нічого не зробиш. Треба, щоб висновки зробили хлопці та зіграли ну, максимальній концентрації з максимальною самовіддачею. Та й все.
Дякую вам.
Дякую.
Вадиму Валерійовичу, передусім з перемогою вас вітаємо. Перемога в дербі – це завжди приємно, але шість шайб ще Київ Кепіталз Соколу не закидали. Як підрезюмуєте цю зустріч?
Ну, дякую, да, вдячний хлопцям, да, почули, да. Сьогодні, ну, дійсно, один з найкращих наших матчів в цьому чемпіонаті. Забили багато голів, да, голи були красиві, були і, скажімо так, напрацьовані, і були, ну, дуже красиві голи. Да. Тому молодці, всіх з перемогою вітаю всіх команду, да, вболівальників. Да. Команда зробила подарунок на день народження моєму помічнику Юрію Дмитровичу Гунько, тому ми задоволені.
Я думаю, що сьогодні подарунок не лише Юрію Гуньку, але й вболівальникам, які сьогодні прийшли, яких сьогодні, як завжди, на матчах, як мінімум з представниками топ-4 багато було.
Ну да, дякую нашим вболівальникам. Да, ми тільки завойовуємо і Завойовуємо їх любов, да, їх було дійсно сьогодні забагато. Ми їх чули, ми їх чуємо, ми їх запрошуємо на наступний матч. Тому, как бы, welcome, <laughs> добро пожаловать.
Під час попереднього інтерв'ю ми так з вами спілкувалися про те, коли був пік форми у команди, де вона там шукала, його губила. От реалізація більшості теж по ходу сезону вдавалося то дуже добре реалізовувати, то не дуже вдавалося. От в матчі з Дніпром, здалося, це знайшли і перенесли на сьогоднішній матч.
Ну, ми працюємо над цим, да, і дійсно у нас, как бы, можна не боятися сказати, у нас ми маємо більшість, да, ми добре це використовуємо, да. Хотілося б більше грати, да, у нас дуже швидкісні форварди, да, ми заробляємо дійсно забагато вилучень, да, забагато на нас вилучень. Ну, не <laughs> завжди їх дають, да, но ну, сьогодні це спрацювало.
Не можу не відзначити і повернення після хвороби Микити Олійника сьогодні. Не знаю, кому там передадуть шубу в роздягальні, але сьогодні дуже непоганий матч, два голи, один асист.
Два голи, да, сьогодні забив, да, я думав, один. Ну, Олійник і повинен забивати, він крайній нападник, да, це його хліб, да. Тому ми чекали ці голи. На протязі всього сезону ми від нього чекали. І я задоволений, що він почав зараз в преддверии плей-офф забивати голи.
Тим не менш, от якщо нещодавно з'явилася новина про Деша Квартароло, казали ви, що він фізично не готовий. От що скажете про Янга Ху, який, здається, лише додає і додає від матчу до матчу?
Ну, Ян Ху, да, це професіонал, це дійсно у нас таких гравців, скажімо так, або небагато, або вообще їх немає, да, таких. Ну, ми задоволені, ну, по-перше, це професіонали і в роздягальні, і в быту, і как бы нашим хлопцям дійсно потрібно брати з нього зразок. Да. А Квартиролог, на жаль, да, хороший, добрий, ну, дуже гарний хлопець, дуже, как бы, все позитивне, як і всі, мабуть, іноземці, да. Але, на жаль, був не готов фізично, да, і тому, как бы, ну, точно, із-за того, що він іноземець, ми його тримати не стали. Да. У нас є дуже добра молодь, да, яка сьогодні себе показала в сьогоднішньому матчі, тому
Це, напевно, ще один шанс для Матвія Маска себе проявити.
Для Матвея Маска, да, Матвій Маско дійсно сьогодні, как би, ну, ще рано його хвалити, да, це перші матчі він тільки грає, але дійсно хлопець як горить, да, він віддається на 100% в кожному матчі, на кожному тренуванні, тому дійсно він, скажімо так, не заслужив, да, а він виборов свій шанс і вибрав іноземця, да, який поїхав додому, а Матвій Маско зараз з нами.
Заключне питання, як перенести ось цей гарний настрій після сьогоднішнього матчу на неділю?
Ну, це важко, да. Це дійсно важко, тому що в роздягальні дійсно дуже багато емоцій, дербі, побєда, перемога в дербі, да, 6 голів, це важко. Ну, тут уже ми повинні, тренерський штаб, спрацювати професійно, щоб це перенести на наступний поєдинок.
Дякую вам ще раз, вітаю з перемогою.
Да, дякую. Дякую.